Слава Україні! Героям слава! Вас вітає телерадіокомпанія «Надвірна» у програмі «Музичний дарунок». вісімдесят років – це поважний вік. Сьогодні, у перший день останнього літнього місяця, своє день народження відзначає Ганна Степанівна Костирко, жителька міста Надвірна. В честь такої прекрасної і знаменної дати пані Ганну вітають дочки Ірина та Тетяна, син Роман, онуки Володимир, Олег, Юрій, Назар, Софійка та Яночка, зяті Володимир та Андрій, невістка Наталія, всі рідні та близькі. Дорога ювілярко, рідні висловлюють безмежну повагу і захоплення у ваш чудовий вигляд і, незважаючи на поважний вік, ваші очі, як і раніше, світяться прекрасним молодим вогнем. Ви є прикладом для нас. Ми віддаємо щиру шану вашій мудрості і життєвому досвіду, працьовитості і життєлюбності, доброти та турботи. Ми захоплюємося вашою енергією, силою волі і інтересом до життя, умінням радіти кожному дню і насолоджуватися кожною миттю. Дякуємо вам за недоспані ночі, за підтримку та мудру пораду, за всі настанови і вашу вірну любов. Від щирого серця вітаємо вас з прекрасним ювілеєм, бажаємо довгих і щасливих років в колі рідних і близьких. Здоров'я вам, радості, турботи і сімейного тепла. Пропливає долі неспокійна річка, а за нею линуть роки журавлі. Ось і загорілась вже вісімдесята свічка вам на ювілейному столі. Не сумуйте, що літа минають, ще до століття довгий вік. Із ювілеєм вас вітаєм, хай буде радісним кожний наступний рік. Нехай життя здається добрим дивом, і плідні будуть справи та шляхи. Нехай живеться легко і щасливо. Благословенні будьте Богом і людьми.
Мамо ріднесенька, добра та мила, як я кохаю тебе. Скільки ти, мамо, ночей не доспала, як я кохаю тебе, як я кохаю тебе. Мамо моя, мамо моя, добра та мила, скільки ночей, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, рідна я ненько, дай же сьогодні тобі я вклонюся низенько.
Мамині руки ніколи не згаснуть, їх зігріває тепло. Вам за любові недоспані ночі діти віддячать добром. Діти віддячать добром. Мамо моя, мамо моя, добра та мила, скільки ночей, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, рідна я ненько, дай же сьогодні тобі я вклонюся низенько. Мамо моя, мамо моя, добра та мила, скільки ночей, скільки тривог ти пережила. Мамо моя, мамо моя, рідна я ненько, дай же сьогодні тобі я вклонюся низенько.